Всім привіт! Я Таня, і сьогодні поговоримо, що носити типу фігури перевернутий трикутник. Даний тип фігури – це незбалансований тип фігури, який характеризується широкими плечима або об'ємними грудьми. Тому наша найголовніша задача – це додати об'єму в районі наших стегон, змістити увагу на нашу нижню частину або на наше обличчя. Відомими представницями даного типу фігури є Анджеліна Джолі, Наомі Кемпбелл, Демі Мур. Для того, щоб збалансувати наш тип фігури, використовуйте наступні поради. Темні кольори і відтінки вдягаємо наверх, світлі на низ. Друге. Пасивні фактури ми вдягаємо наверх. Гладенькі, матові, однорідні фактури ми носимо як наші плечові вироби, в той час як активні фактури ми вдягаємо як поясні вироби. До них можуть належати різні ворсисті, блискучі фактури, які мають об'єм або рельєф. Силует. Для даного типу фігури найкраще підходить прямий силует, напівприлягаючий або А-силует. Четверте, що ще може додавати об'єму вашим стегнам. Ви можете використовувати штани, які будуть містити, наприклад, великі кармани. Це може бути юбка, яка містить в собі горизонталі, це можуть бути горизонтальні лінії або особливості крою, це може бути юбка з рюшами. А також звертайте свою увагу на плаття, наприклад, які містять малюнки або абстракції, які будуть візуально збільшувати ваші стегна. П'яте. Не забувайте робити акцент на вашій талії. І останнє – це прийом багатошаровості. Дуже класний корекційний метод, і ви можете використовувати як піджаки, які будуть закінчуватись на найширшій частині ваших стегон, що зробить їх ще ширшими і збалансує з плечима. Це можуть бути подовжені піджаки, якісь кардигани з вертикальними лініями, це можуть бути пальто з щільних тканин або тренчі. Чого варто уникати для даного типу фігури? По-перше, це горизонталі в плечових виробах, це можуть бути тільники, можуть йти футболки, світшоти, які будуть містити горизонтальні логотипи, надписи. Натомість використовуйте або малюнки вертикальні, або вертикальну смужку. Друге, уникайте широких комірів, фонариків або об'ємних рукавів. Третє. Уникайте вирізів, які будуть розширювати ваші плечі та вкорочувати вашу шию. Четверте. Якщо ви маєте об'ємний бюст, будь ласка, не використовуйте гольфики з високою горловиною, а також рубашки, які застібнуті на всі гудзики. Натомість відкривайте шию і лишайте декілька гудзиків рубашки розстібнутими. П'яте. Це тісні, обтягуючі наряди, які зроблять ваш тип фігури очевидним. А останній пункт – це контрастні кольори в верхній частині вашого образу. Ось декілька прикладів для даного типу фігури для гардеробу осінь-зима.
На сьогодні це все. Дуже дякую за перегляд і чекаю саме на твій фідбек. Зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Па-па!